Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, тим, що в гробах життя дарував. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Забирати не будуть?
А?
Забирати не будуть?
Як ти зайде? Там скільки мін, що?
Да.
О, то вам ще таких два столи треба, хлопці.
Да?
Ще два столи треба мінімум.
Надо ж посвятити.
Окроплювати, будемо святити хлопців разом з пасками. Чи пасок разом з хлопцями.
Столики є, а
Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Благословляються і освячуються страви всі, окроплено водиці святої. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляються воїниці, окроплення водиці святої во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляються воїниці, окроплення водиці святої. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!